Етнофолк або етнічна фольклорна музика – це музичний жанр, який поєднує в собі традиційні мелодії, інструменти, танці та тексти з різних культур та народів. Цей жанр надає перевагу спадкові та автентичності, і він може включати в себе різні стилі та музичні впливи з усього світу. Етнофолк використовує мелодії та ритми, які є характерними для певної культури або народу. Ці мелодії можуть бути спадковими та передаватися з покоління в покоління. Тексти пісень у етнофолку часто відображають культурні та історичні аспекти. Пісні можуть бути виконані на мові народу, до якого вони відносяться. Етнофолк використовує традиційні інструменти, які характерні для певної культури. Це можуть бути скрипки, бандури, бубни, флейти та інші. Деякі виконавці етнофолку поєднують традиційну музику з сучасними стилями, такими як рок, електроніка або поп, створюючи сучасні інтерпретації традиційних мелодій. Етнофолк також включає в себе традиційні танці та виступи, які доповнюють музичний виступ та відображають культурну спадщину. Україна має численні гурти, які виконують етнофолк-музику, і цей жанр набуває популярності в усьому світі. Ось декілька відомих українських гуртів етнофолку. Даха-Браха, Гайдамаки,
Про то йдеться, що як прийдеться, вже геть не минеться, але мені здається.
Тінь сонця, Онука, Гоа, Та багато інших талановитих гуртів. Етнофолк має широкий спектр відмінних відтінків, і він різниться від регіону до регіону та від культури до культури. Цей жанр вважається одним з найкращих джерел навчання та підтримки культурної спадщини.